Так, хто у нас тут був на старт? Прізвище твоє Садник Костя, да? Добре, Костенька, готуйся зараз.
Пацани, я вам футболіста знайшов. Це ваш коли
Так, ти готовий, Костя? Зараз я все включу.
Умниця, Данило. О, легенько, щоб м'ячі не вилітали.
Бачиш, да?
У мене завдання робіть те, щоб не вилітали м'ячі. Ну ось і отакі передачі, щоб не віддавати.
Готовий? Остапчук Гузовський готується. Два.
Назад так само, Марк, назад так само, змійку назад так само.
Чотири. Добре, п'ять, молодець.
Ні, кладіть, зупиніть. Підійшли і чекає.
Будь ласка, Остапчук Гузовський готується, Данилюк Дарина.
Оце зараз таке буде. Я сказав м'ячі, все, ніхто не прийом не
Готовий?
Я, пацани, ну. чотирнадцять тринадцять. Обходити і проходити туди на розминку. Що ти взяв? Це мені?
Готовий?
Я за це кажу, ви що, відчуваєте, чи що?
Готовий? Оп!
Так зрозуміли, що?
Раз. Давай, давай, рухайся. Два. Добре. Давай, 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 рухайся.
Раз сказав, два сказав, три, все одно вилітають, да, Данило, м'ячі у вас?
Три.
Зараз просто одного вижену і на цьому закінчиться все одразу.
Чотири. Зараз іду. П'ять. Будь ласка, Дарина і після неї Бігун Данило. Готова? Оп! Раз.
Швидше, Дариночка, швидше, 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 швидше.
Два. Добре.
Умниця, давай, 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 Дарина. Раз, умниця.
Три.
Да, давай, давай, Дарина.
Чотири. Добре, молодець. Будь ласка, Данило, готовий? Оп!
Я не казав, брат.
Чотири, останній.
Пас.
Добре, є.
Тренировка. Сьогодні не на тренировку. Ну, тренировка почалась. Та не
Так, будь ласка, всі піднялись. Йдемо за мною. Йдемо, йдемо туди на старт, де стартували тридцять метрів.